Всем привіт, Gals Trans. Значить так, може в кого яка проблемка така була, що не заводиться Renault Premium. Причина така, як будто сів акумулятор. Як будто сів акумулятор. Зараз я, ми вже, правда, кабіну підняли, але зараз покажемо, в чому може бути причина. Зараз я ще не покажу, зараз я зроблю так, щоб вона не заводилася, щоб ви могли знати. Почекай, не, не знімай, не знімай, я потім покажу.
Тато, короче, ламає.
Так. А тепер можна подивитися. <clears throat> Допустим, машина у вас, машина у вас е, заводилася, завелася якось нормально. Ви поїхали, все було нормально, акумулятори, все файно, акумулятори нормальні. Заглушили машину, як в мене таке було, бляха, перший раз. Як я приїхав, заблокував, бляха, в'їзд до розгрузки. Коли завести машину, то вона робить, е, може я вам покажу зараз даже в чому. Щоб ви бачили, що то є. Е, можна провірити вже ж в Renault Premium, подивитися, як же ж акумулятори. Тут же ж показуєш, правильно? Так, ми зараз дивимося. Так, я зараз вам знайду акумулятор. Е, о, двадцять чотири і п'ять вольта. Так. І, і пробую. І пробую заводити. Дивіться, нічого нема. Впало до двадцяти двох і шести. Вроді би, вроді би паршиво. А тепер зараз, а тепер зараз буде біля двигателя, щоб ви чули, що воно, що воно робить, що воно не робить. На, ну, тримай, щоб іменно, щоб був звук чути. Отако тримай просто. І, і тишина. Тихо всі.
Ну, видно.
Якби, якби не хоче крутить. В чомусь є проблема. Сівший акумулятор. Що робити? Отпала клема. Да, можна подивитися, що там клему, подивитися може на акумуляторах чи ще щось. Но, бо воно е, не хоче крутити. Блін. А перед цим було добре. Останній запуск машина завелася, без проблем було добре. Я як перший раз я акумулятор розібрав. Тут кришка акумулятора, все, клеми, все почистив. Заводити, а дудки, блін, хрена. Поліз до стартера, бо в мене колись там було з стягуючим проблема. Там. Думав, там десь може проводок. Там теж все почистив, все прикрутилося, все нормально. І туди, і те саме. А причина в тому, що немає маси на двигун. Ходіть покажу.
Е, на машині є три маси. Три маси. Одна з них, яка в мене відпала, це є ось тут. З пасажирської сторони. З пасажирської сторони. Е, так, ондо є. Зараз я вам покажу пальчиком. Ондо є болт. Ондо є ось цей провод. Він йде, і вроді би все good, все файно. Але, от в чому причина. Це мені були зробили на. Я його розібрав, він був там взагалі порваний. І він прикручується у нас он до сюди. Воно вроді би вони його зажали, але походу вони слабо зажали, і воно в мене з часом все одно відвалилося. Це є. Це є одна маса на мотор. Потім буде десь там на коробці. Е, да, на коробці ще є маса йде на мотор. І потім йде е, від стартера. Від стартера, е, від стартера теж йде на, на мотор. Теж йде маса. Оці таких три основних маси, що воно може создавати отака причина. Так що ми зараз то розберемось. Знімемо цього провода. В оригіналі його не можна знайти. Може і можна знайти хіба на Renault сервіс, блін, але він буде стоїти, блін, біля п'ятисот злотих, бляха, тут в Польщі. То завтра буду шукати по магазинах, що де як, або побачить, може, хлопці мені там нормально його зажмуть. Спочатку поїду туди, там, де його можуть нормально зажати. Якщо ні, поїду на шрот, там такі ренушки стоять. Може, там є моторчик е, цей, такий, такий провод нормальний. Да і все. Так що одна така з причин може бути. Дуже полезна інформація. Я не знав. Ну, всім привіт. Другий день ремонтику. Так. Вдалося нам зробити такого проводу. От що було. Погано зажали, не по кругу якось. І все, а по наново то він вже буде короткий, вже не підійде. Наїздив сьогодні по місту, наїздив п'ятдесят кілометрів, щоб знайти. Там електриків немає, там, блін, там немає такого проводу. Знайшов. Каже, слухай, каже, пана, в тебе, тобі, каже, підійде жовто-зелений. Кажу, мені хоч рожовий, аби він щоб був. Ну, правда, вдалося знайти, є клемочки, все. Був так жовто-зелений. А зараз я якимось спеціальний тачмою, чи як то воно називається, якби ізолента, не, із... не ізолента, а для проводов. Жовто-зеленого зробимо чорний. І буде все файно.
Зараз ото заклеїмо і будемо ставити. Так, от доматуємо. Буде у нас все добре, все файненько. Був жовто-зелений, а став чорний. <clears throat> Во. Ну, є різниця, да? Правда, цей довший. Там його треба тридцять, ні, сорок, сорок, сорок п'ять сантиметрів. Оригінального десь виходить. Оригінальний я не знаю, мабуть, що, що сказали, що він там триста-п'ятсот злотих може стоїть. А, так, ось це провод і ці дві штучки концовки. Мені обійшлися десь, мабуть, в сорок, сорок чотири злотих. І плюс, щоб його зажали, двадцять злотих. шістдесят шість злотих. Зараз будемо пробувати, як воно у нас піде чи не піде. Так. Бо може і не піти. Така штучка, яка на тачмочку не розчитана. Ладно, я думаю, ми потім з нею розберемося. Нам треба ще прикрутити на ось цей болтик. Наживити спочатку. Так. Потім будемо дивитися, що і як. От такого вроді би кусок провода, блін, і... А можна зробити і акумулятори поміняти, мені вже казали, тебе акумулятори. Каже, все, маєш поміняти акумулятор. Кажу, ви що гоните, блін, і всього тільки два роки. Акумулятор. Аби, аби впихнути що-небудь. Є. Ще з другої сторони. Файна ця штучечка, так? О, ну вона ведешечка. Слава ходить.
Да, коли закрутив уже, да? Так. Зараз другої сторони до рами привалимо. Привалимо до рами. А потім зафіксуємо зверху. Поправимо там, подивимося, як там проводок стоїть. Щоб було все файно. Добре, нічого не касається. Ау. Так, є. Тут то є. Там є, зараз ще зверху приліпимо. Тільки його треба подогнути. Ну, на п'ять сантиметрів довший. Але, але добре, він собі так гарненько стоїть. Так собі файненько був. Правда, ця штука. Наверно, з нею нічого не вийде. Тому що вона буде груба. Бо якщо вона груба, то ми візьмемо її трохи інакше. Розділимо. Так. Так. І ось це я просто зверху зажмем. І все, аби не телепалося. Аби не болталося там. Можемо трошки різьбу. Буде. Так, скільки там вісім було, да?
Ну і добре. Ну і добре. Так, там у нас є. Там у нас є. Що, пробуємо зараз завести, правда? Ну. Ну, а я що казав? Так що не спішіть міняти акумулятори. Перевірте всі маси, де воно що є. Якщо там є двадцять два, вроді би двадцять чотири, якщо вольта вже показує, то вже все, да, тоді вже не заведете. А якщо двадцять два вольта, то ще завести можна машину. Вона ще заведеться. Ну, якщо не невеликий мороз, якщо морозом типу немає. Бо на морози то двадцять чотири треба, хай двадцять три, то буде добре. Ниже двадцяти двох впаде вольтаж, то вже машина не заведеться. Типа, ну так казали мені механіки. Так. Так воно є. Хорошо. Если понравилось було тобі, вам, як то, подходяще, да?
Корисне.
Полезне, корі... корисно, став лайчик.
Корисне.
Все, і чекай следующее відео. Жми на колокольчик, може що появиться невдовзі. Хто його знає, що воно буде далі. Добре, всім пока. З вами був GALS Trans. Пока.